Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вегетативні органи пагін. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, що таке пагін, для чого він рослині. Пагін – надземний орган, пристосований до життя у повітряному середовищі. Функції пагона – ріст надземної частини рослини, утворення нових пагонів, транспорт речовин. Пагін складається з бруньки, листка та стебла. Розглянемо будову пагона. Верхівкова брунька, міжвузля, листок, стебло, вузол, бічні бруньки, пазуха листка. Верхівкова брунька розташована на верхівці стебла. Стебло – вісь пагона, листок – бічна фотосинтезуюча частина пагона. Вузол – це місце з'єднання листків і стебла. Міжвузля – це відстань між сусідніми вузлами. Листкова пазуха, пазуха листка – це уявний гострий кут між стеблом і листком. Поміркуйте, що знаходиться всередині бруньки. Найбільшою брунькою є капуста. Брунька – це зачатковий пагін, який здатний тривалий час зберігати життєдіяльність твірної тканини і забезпечувати захист від несприятливих умов. Бруньки поділяються на вегетативні, генеративні та змішані. Їх ми далі і розглянемо. Вегетативні бруньки ще називають листковими. Це бруньки утворюють пагони з листками. Генеративні утворюють пагони з квітками, їх ще називають квітковими.
Змішані бруньки утворюють пагони з листками і квітками, наприклад, брунька каштана. Розглянемо будову вегетативної бруньки. Покривні луски, зачаткові листки, зачаткове стебло, конус наростання. Розглянемо будову генеративної бруньки, покривні луски, зачаткові квітки, зачаткове стебло. Верхівкова брунька – це бруньки, які розміщуються на верхівці стебла, утворюючи пагін. Квіткові бруньки – це генеративні бруньки, утворюють пагони з квітками. Спокоюючі бруньки – це бруньки, які знаходяться в стані спокою, весь холодний, несприятливий для росту рослини період. Сплячі бруньки – це бруньки, які не пробуджуються кілька років і стають активними тільки після ушкодження пагонів. Роздивіться, будь ласка, стадії розпускання бруньок в смородини. Пазушні бруньки – бруньки, в яких розташовуються зачаткові бічні пагони. Стебло – це осьова частина пагона. Функції стебла. Здійснює зв'язок всіх частин рослини, забезпечує транспорт води, запасає поживні речовини. За напрямком росту і розміщення у просторі бувають прямостоячі, виткі, повзучі і чіпкі рослини. Основні шари стебла трав'янистої рослини – шкірочка, кора, луб, камбій, деревина, серцевина. Основні шари стебла дерев'янистої рослини – кора, луб, серцевина, деревина, камбій. На поперечному зрізі стовбура дерева в ділянці деревини можна побачити світлі й темні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянки. Поява річних кілець зумовлена сезонною активністю твірної тканини стебла.
Порахувавши кількість річних кілець головного стовбура, можна визначити вік рослини. А що ширше річне кільце, то сприятливішими були погодні умови цього року. Розгляньте таблицю «Внутрішня будова стебла». А тепер розглянемо видозміни пагона. Видозміни пагона виконують додаткові функції. Видозміни пагонів можна поділити на підземні та надземні. До надземних відносяться вусики, які забезпечують прикріплення рослини до різних предметів. Колючки – це вкорочені пагони без листків, функція яких – захищати рослину від поїдання. Наприклад, дуже цікаві колючки має помідор дикобраза. Вуса виконують функцію вегетативного розмноження. Є вони у суниці-полуниці. Бульба – функція нагромадження поживних речовин. Цибулина – підземний укорочений пагін. А тепер оцініть свою роботу на уроці. Дайте відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з темою дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було. З уроку я взяла для себе. Домашнє завдання – опрацювати параграф 18. До побачення!